Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні в мене буде лимонне печиво. Значить так, що треба? Перше, 100 грам маргарину і ложка смальцю такої кімнатної температури. От, можна масло взяти, в кого що є. 2 курячих яєчка сюди кладу. Цукру в мене тут 130 грамів відважила. На кінчик ложечки таку дрібочку солі я покладу, ванільний цукор, чайну ложку. Чайну ложку. Треба буде сюди потерти цедру з одного лимону. Зараз я потру. Цедру я сюди потерла і кладу сюди десь, видавлюю, може, грамів 30 сік лимону. Зараз оце перетру я його, оце все, що поклала. Все дуже легко і швидко. Духовку вже нагріваємо. Тепер борошно кладу сюди. Тут приблизно, не, тут 300 грамів у мене, якщо більше треба буде, то ложку чи дві я ще добавлю. Дивлячись, у кого які яйця. Так, трішки розмішаю. Можна покласти велику чайну ложку повну розпушувача, я покладу десь так неповну ложку соди. У мене розпушувача щось нема сьогодні. І оце я буду зараз замішувати тісто таке еластичне. Дівчатка, якщо мало борошна, то можна трішки підтрусити. І оце гарно так зараз вимішую, щоб тісто зібралось докупи. І тісто вже буде замішане. Це дуже легко. Духовка нагрівається вже. Тісто вже вимісилося. Ось таке гарне, еластичне. Я його залишаю відпочити, поставлю в холодильник хвилин на 5-10, поки нагріється духовка, і підготую поверхню, куди я буду їх викладати. Поверхню підготувала, куди я буду складати. Тепер тісто моє і буду робити такі маленькі кульки. Ось такі, як слива десь, чи як горіх. Десь на чайну ложку. І ось так викладаю. Зараз я їх всі поліплю, потім покажу, що далі буду робити. Поробила я ось кульки. Тепер я беру кульку, з однієї сторони гарненько так умочаю в цукор. І ось так я буду робити. У мене ось такий узор буду робити. Можна вилочкою, можна. Хто як придумає, так і робіть. Дівчатка, печиво я вже підготувала, духовка розігрілася, ставлю в духовку 180 градусів, хвилин 10-15, дивлячись, якої форми ви поробите печиво. Ось спеклось моє печиво вже. Ось таке гарненьке.
15 хвилин це в мене випікалось воно. Тепер я його викладаю гарненько для презентації. Ось така гора у мене вийшла печива. Зверху цукровою пудрочкою притрушую. Головне з душею, дівчата, дома. Смачно. Чесно, смачно. Рекомендую, приготуйте, це дуже швидко і все у вас є вдома. Якщо нема масла, то знайдеться маргарин, можна смалець покласти. В кого що є. І не бійтеся видумовувати на ходу, щось експериментуйте, щось робіть. І все обов'язково вийде. Зараз буду смакувати. І я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові.